Привіт, малята! Прийшла весна-красна. Закінчилась холодна і сніжна зима. Після зими настає весна. Навесні прокидається вся природа. Допомагають весні брати місяці. Три брати ідуть по світу. Від зими назустріч літу перший пройде тане лід. Другий пройде всюди цвіт. Третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, діти, це весняні місяці, березень, квітень, травень. Навесні день стає довшим, а ніч коротша. Навесні сонце піднімається вище, проміні дають більше тепла та світла. Сонце обігріло землю, почало пробуджувати природу. Зігріті сонцем та напоєні водою, прокидаються від сну дерева. З'являються листочки. Прокидаються комахи, зігріті сонечком, вони виповзають із затишних куточків, де спали взимку. Навесні з теплих країв прилітають до нас перелітні птахи. Повернувшись з теплих країв, птахи будують гнізда, відкладають яйця і висиджують пташенят. Навесні у тварин народжуються дитинчата. Починаються весняні турботи. У садках обрізають дерева, саджають, білять. Весною на городі скопують землю, роблять грядки, сіють, саджають овочі. В полях трактористи орють землю, а машини-сіялки сіють зернові. Люди очікують гарного врожаю. Сьогодні я розповіла вам, які зміни відбуваються в природі навесні. Спостерігайте та милуйтесь природним довкіллям.